Треба зафіксувати для історії. Це п'ятнадцяте березня. Вже чуємо, сніг хрумтить. Іскорки по снігу пішли, я не знаю, скільки там морозу. Знімав вранці, то вранці було, ну, все біле, але дивимося, і вже ввечері при заході сонця дерева, ну не знаю, чи камери бачимо, о, видно, бачимо, по деревах ще снігу достатньо. Так поменшило. Це ж великий березневий день. Великий березневий день. Отакий у нас захід гарний. І сонце високо, і день великий. І не переборола весна зиму, не переборола. Снігу, ого, бачимо, не розтануло. Шар не менше десяти сантиметрів. Тако, як ідеш не в глибокому взутті, то можна понабирати взуття. Фіксуємо для історії. Телефонують люди в інших регіонах, кажуть, сонце в нас, картоплю садять. А в північній частині Волині ось так.